Їх серце наповнене світлом, й посмішка завжди привітна. Це ті, хто байдужість стирає й віру в добро підіймає.
Та ніби що ж тут такого, крім того, що у неї немає вихідного, нема ні дня, ні ночі, ні вечора, ні ранку. І каву на ходу попити замість сніданку. Телефон не замовкає зовсім і відверто, вже неважлива відстань кількасот кілометрів. Коли по
Враховують наші потреби, їм слави та грошей не треба. Навіщо волонтером ставати, щоб світ наш добром прикрашати?
наварять протитанкових, як треба, блокпост організують на дорозі просто неба. Розгрузки балаклави строчать швейні машини, печуть, колотять, варять, жарять по всій Україні. Усе вони дістануть і гроші знайдуть, тому що там чекають, там їх ждуть. І хто б ти не був, юрист, водій чи інженер, вчитель чи програміст, ти український волонтер.
Ні, небайдужі люди такі, що бувають всюди, готові завжди допомагати і промінь надії давати.